Знали про те, що наші побратими, наші земляки вертаються із зони АТО. Сьогодні приїхали дійсно ті люди, які бажають нашій країні миру, добра, процвітання. Адже ми зі зброєю ні до кого не йшли.
Виявив бажання зустрічати земляків своїх, які їдуть, можна сказати, з війни повертаються. Вони дійсно на наш час герої.
Їм дуже важливо, що їх люблять, ждуть і вірять в їх. Ми віримо в наших хлопців.
Захисники України, вони за нас воюють. Саме головне – здоров'я. І далі, щоб вони всі приїхали, щоб все це закінчилось і ми перемогли.
Слава Україні!
Їдемо додому. До рідного дому.
В Харкові нормально,
Ми тільки перший раз тільки людей побачили, в таку кучу, толпу, як то кажуть.
А народ? Да, народ підтримав хорошо нас. В Харкові все нормально, а в Луганську там тобі показують дулі, факлі, ти їдеш там, як то якісь там чогось ти приїхали.
Дякуємо. Ми були в самі пеклі. В пеклі, да. Ми вийшли з пекла, ми вийшли з пекла і ми їхали, їхали.
Нам повезло, нам просто реально повезло. Ми з того Лутугіна тікли, ніхто дороги не знав. Знайшли на одну дорогу, почали крити градами, танками.
Сьогодні ми приїхали зустріти тих хлопців з 30-ї бригади. Частина з них вийшла з оточення, частина приїхала на планову відпустку для подальшої ротації. Дуже страшні події були. Хлопці самі кажуть, що 1 вересня у нас був там другий день народження. Те, що зараз відбувається, вже не можна назвати АТО, тому що терористів майже немає. Є або відверті найманці російські, або регулярні війська. Місцевих ДНРівців, ЛНРівців, вони всі повтікали або поскладали вже зброю. І фактично це не оголошена, але війна.
Ага, це ваш другий батальйон?
Нет, реактивний.